З нагоди дев'яносторіччя у Вінниці привітали та нагородили заслужену вчительку України Ганну Польську. Колишні учні влаштували сюрприз, привітали та подякували за поради, навчання та виховання. Як вітали ювілярку, дивіться у нашому сюжеті.
За значні заслуги перед вітчизною, багаторічний нелегкий трудовий та життєвий шлях, особистий внесок у виховання молоді та активну життєву позицію. Виконавчий комітет Вінницької міської ради з нагоди дев'яносторіччя з дня народження нагородив Ганну Степанівну Польську, заслужену вчительку України. В школі вона навчала дітей математиці.
Ганна Степанівна є дуже яскравим прикладом отієї справжньої української жінки, яка вижила в першу чергу. Вона народилася в тридцять третьому році. Під час дуже важких подій, так само, як і зараз, які були на той час в Україні, в її селі. Вона вижила, вона прожила і живе достойне життя. Я хочу, щоб вона, такі люди, як вона, ставали прикладом для наших українок і українців.
Ганна Степанівна народилась у нелегкий час. На її юність припала Друга світова війна, але вона з посмішкою згадує все своє життя та навіть жартує про вік.
Тато, мама, а ось я в цій сорочиці, вона, вона шила ну, таке, щоб натягнути та й, та й, та й бути. От, от, ось. А це старша сестричка Юстина, а це Оля. Ну, вже всі вони померли, всіх їх немає. Немає. Ну, а я так сорочку зносила, плаття те зносила і вже до дев'яноста років дожила.
Ювілярку прийшли привітати колишні учні. Вони є учасниками хору, тож вітання звучали у вигляді пісень.
Всі хатині вранці стали, іменинницю вітали, і ми дружно, і ми дружно всі зібрались, нашу вчительку вітати, і здоров'я побажати.
Мама присвятила все своє життя учням та людям, каже донька Ганни Степанівни. В першу чергу вона навчала їх жити, любити та творити. Підхід уміла знайти до кожного. За це її любили та поважали учні.
Маємо свято. Приїхало багато маминих учнів. Це всі її випускники. Вона вчила дітей добру і за радянської влади. Байдуже все там, аби формули гарно працювали. От. А от у мами повинно було працювати все. Якщо на полі косити траву, то це суботник, це коситься трава. Якщо треба дитячий табір літній організувати, то вона ще організовувала дитячий літній табір, все одно її не було з нами вдома.
За життя ювілярки це вже друга страшна війна, тож вона запевняє: не втрачайте віру у світле майбутнє. Україна обов'язково переможе. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.